Шифті Вдаха і Сем Невловись. Сани Санта Клауса. Колись, так давно, що й повірити годі, був злодієм Шифті, і Сем теж був злодій. Та друзі погано покинули справу, і тортики, і пончики роблять на славу. Їх знають і в місті, і далеко від дому, в Лапландії аж їхнє вміння відоме. Вгадайте, хто пончиків їхніх там хоче опісля роботи різдвяної ночі? Звичайно ж, це Санта, він друзів вітає. Чому ж тільки ельфів навколо немає? І добрий дідусь, Шифті Вдасі і Сему повідав, що має велику проблему. Всі ельфи мої почали дуже чхати. Я ліків їм дам і відправив поспати. Та в сани не складено стільки пакунків. Яке ж бо Різдво, як нема подарунків? І тут загуло в глибині сніговиці, примчав снігохід, а у нім ведмедиця. Вітаю, говорить, я звуся Сніжана. У ельфів застуда? Це, звісно, погано, та в мене є пристрої дуже цікаві. Вони допоможуть у будь-якій справі. Сніжана у дім принесла апарати, аж в око їй впали летючі санчата. Ой, гарні ж які! А літають на чому? Та на порошку, мовив дід, чарівному. Але ж, любі друзі, тут Санта додав, ходімо вже в дім, бо у нас повно справ. Сніжана взялася приладдя збирати, а песики, друзі, бенкет готувати. Сем крикнув до Шифті: поглянь сюди в даху, он пончик рожевий летить, наче птаха. А Шифті сміється: я сплутав мішок, не цукор я взяв, чарівний порошок. Тож друзі вже майже скінчили роботу. А що ж там у Санти? Є все для польоту. Ось песики з кухні біжать до кімнати. А там подарунки стоять, мов солдати. І Санта всміхається з-під бороди. Сніжано, приладдя твоє хоч куди. Рушати вже час, та кричить медведиця. На дворі мороз, ви візьміть рукавиці. І треба літальному вам порошку. На кухні він Шифті сміхнувся в мішку.
На ньому тампончики можуть літати, а Санта пішов рукавиці шукати. Аж тут за саньми закурилось нежданно. Дивіться, Сем крикнув, у санях Сніжана. Вона відгукнулась. Не сани, а мрія. Я ними нарешті тепер володію. Тут Шифті і Сем закричали: «Стривайно!» Стрибнули вони до фургона негайно. У лісі лапландському слизько і сніжно натис кнопку Сем, і фургона вже лижі. Сніжана це бачить і тільки сміється. Зібрались мене доганяти, здається, глушіть на мотор. Нащо тратити сили? Бо сани злетять, а вони не злетіли. За важелі смикає різко Сніжана, та зовсім з землі не здіймаються сани. Чому ж збунтувалась машина летюча? Тут Сем закричав, он попереду круча. Сніжана як крикне на оленів: «Стій!» Було би міцніше триматися їй, бо сани так різко спинилися вмить, крадійку підкинуло. Ой, поможіть! Ось тут я над прірвою зараз впаду. Сем міксер схопив і гукнув: уже йду. Петля карамелі в повітрі знялась, навколо крадійки вона обвелась. На холоді стала міцна, мов канат, і міксер змотав усе швидко назад. На кручу вони підняли медведицю. Ось техніка наша для чого годиться. Сніжана соромилась і вибачалась, я, Санто, в ці санки, мов закохалась, я транспорт летючий з дитинства хотіла. Та в чому ж секрет? Чом вони не злетіли? А Шифті сказав, порошку бракувало, здається, натомість ти цукор поклала. Сніжана сказала: пробачте, будь ласка, я красти не буду, це, правда, не казка. Змастила дбайливо вона полоски, і сани знялись в небо до зірки.
А Санта зрання прилетів, мов комета, у хаті ж готове усе до бенкету. Дідусь так зрадів після довгої ночі, найдужче на світі я пончика хочу. Сем крикнув: "Стривайте", та Санта вже їв. І з радісним сміхом під стелю злетів.